Як швидко закрити ФОП у двадцять третьому році? Привіт, друзі! На жаль, окрім відкриття ФОП онлайн, одним з найпоширеніших запитань є його закриття. Сьогодні простими словами розповім, наскільки це тяжко, і покажу саму процедуру закриття наживо. Хочу нагадати, що безліч корисної та завжди актуальної інформації для бізнесменів є у нашому телеграм-каналі. Посилання на нього ось тут знаходиться. Підписуйтесь і будьте обізнані. Перш ніж закрити ФОП на єдиному податку, я маю нагадати вам, що після закриття і до кінця календарного року ви не зможете відкрити новий ФОП на єдиному податку. Тільки з нового року. Тож подумайте двічі, чи потрібно вам ФОП закривати саме зараз. Отже, закриття. Не дивлячись на всі страшилки, які ви чули тисячі разів, закриття ФОП – це дуже простий процес. Потрібно зробити декілька кроків. Подати заяву на закриття через Дію, закрити банківські рахунки та подати ліквідаційну звітність. Заява на закриття через Дію. Нам знадобиться комп'ютер, ключ електронно-цифрового підпису або Дія підпис та п'ять хвилин часу. Увага на екран. Заходимо в Дію та натискаємо «Увійти до кабінету». Підгружаємо свій ключ електронно-цифрового підпису або ж заходимо через Дія підпис. Все, ми зайшли. Зараз у лівому верхньому куті нам потрібно обрати послуги, створення бізнесу. Чому створення? Тому що це мається на увазі реєстраційні дії. І отримуємо на вибір автоматична реєстрація ФОП, внесення змін про ФОП та закриття ФОП. Закриття ФОП ми і натискаємо. Замовити за дві хвилини. Перевіряємо персональні дані, чи правильно все підтягнулося. Натискаємо далі. Отримуємо заяву на закриття, яку підписуємо та надсилаємо за допомогою або ключа електронно-цифрового підпису, або через Дія підпис. Після того, як заяву буде підписано, ви отримуєте листа на електронну пошту про те, що ФОП припинено. Це може бути або через декілька хвилин, або на наступний день, але не пізніше. Після того, як заява подана, ваш ФОП вважається закритим. Ви не можете приймати платежі і вам не нараховуються податки. ФОПа немає. Залишаються формальності. Банківські рахунки. Після подачі заяви на закриття ви вже не можете приймати платежі на банківський рахунок, тож він вам не потрібен. Ви маєте вивести з нього всі кошти на особисту карту, сформувати банківську виписку з початку календарного року і до моменту закриття ФОП і зберегти її. Після цього рахунки можна закривати. В сучасних банках це робиться онлайн за декілька хвилин. Навіщо їх закривати? Це не обов'язково і такого правила немає. Але майже всі банки утримують комісію за обслуговування і може так статися, що у вас з'явиться борг на рахунку у пару гривень. І щоб його погасити, вам потрібно буде картку поповнити, а ви не маєте права приймати платежі на рахунок ФОП після його закриття, пам'ятаєте? Ось щоб таких малих неприємностей уникнути, краще їх закрити. Ліквідаційна звітність.
Це останній третій крок, який потрібно зробити. Я не буду розповідати вам технічно, що заповнювати в десятках клітинок, так як це все індивідуально. Скажу тільки, що краще віддати це бухгалтерові, і він чи вона зроблять це за вас дуже швидко і за зовсім невеликий прайс. Ось три кроки і ФОП закрито. Забудьте про страшилки, про зняття з обліку, перевірки, черги кудись там і роки на закриття. Ці фактори відсутні вже більше десяти років. Все онлайн і все, як бачите, дуже швидко. Вас прошу поставити лайк, писати коментар і підписатися на наш канал. До зустрічі у нових відео.